Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти, на якому ми повторимо звуки мовлення, як вони позначаються на письмі, зробимо звуковий аналіз слів. Тож слухайте уважно, увага на екран. Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка. Це Сніжинка-Крижинка. Її запросили на гостини веселі сніговички, щоб вона їм про зиму розказала. Є галявина чарівна, і вони не знають, що таке зима. В Крижинки є й для вас завдання. Тоді не гаймо, вирушаємо. І звуковички привітаємо. А ось і галявинка, а ось і веселі звуковички. Та мудра фея. Давайте пригадаємо, які звуковички тут проживають. Голосні звуковички. Позначаємо їх кружечком. Тверді приголосні звуковички. Позначаємо їх рисочкою. І м'які приголосні звуковички. Позначаємо їх двома рисочками. А зараз, діти, загадка. Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо, і дерева, і дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла. Так, діти, зима. І зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова зима. Подивіться, будь ласка, слово це має 4 звуки. Вимовляємо і визначаємо. Перший звук зима. З. Позначаємо фішечкою твердий приголосний. Далі и. Голосний, молодці. Зим. Зима. Знову твердий приголосний. І останній звук А. Зима. Так, він голосний. Скільки голосних звуків? Так, два. А скільки твердих приголосних? Так, також два. Молодці, діти. Ще загадочка. Він падає на наші хати, він білий-білий, волохатий, прилипає нам до ніг, зветься дуже просто. Так, сніг.
Давайте зробимо і цього слова звуковий аналіз. Також у цьому слові чотири звуки. Вимовляємо чітко і звуки визначаємо. Перший звук С. Сніг. Твердий, приголосний, так. А далі будьте уважні. Сні. Сні. Так, н м'якенький, м'який приголосний. Далі звук І голосний. І останній четвертий звук сніг. Твердий приголосний. Молодці. Скільки голосних у цьому слові? Так, лише один. А скільки твердих приголосних? Так, два. А м'яких приголосних? Так, один. Молодці, діти. Ось так сніжинка-крижинка погостювала в країні звуковичків. Я гадаю, що ви все з нею добре повторили і закріпили. Ну а зараз час прощатись. До побачення, гарного дня!